Росіяни знов вдарили по Харкову. За попередніми даними, ракетами типу С триста. Один із снарядів влучив в адмінбудівлю у Київському районі, інший поцілив у історичний центр міста. Повністю зруйнований один з під'їздів п'ятиповерхівки. Сталася пожежа. Рятувальники дістали з-під завалів трьох людей.
На місці одна жінка отримала тілесні ушкодження легкі. Також вона перебуває у шоковому стані через свій вік, їй близько вісімдесяти років.
Рятівники не виключають, що під завалами ще перебувають люди.
З чердака до самого підвалу зруйновано повністю один із під'їздів житлової будівлі.
Минулої доби, п'ятого вересня, російські загарбники обстріляли три райони Харкова. В індустріальному районі пошкоджено двоповерхову будівлю та зруйновано приватний житловий будинок, в якому перебувала сімдесятитрирічна жінка. Вона загинула. Російські ракети прилітали й у область. У Золочеві окупанти обстріляли сім житлових будинків, загинули двоє чоловіків. Окупанти продовжують активно обстрілювати Миколаїв та Миколаївську область. Українським захисникам під час повітряної тривоги вдалося збити чотири ракети, які загарбники запустили по місту.
За сьогодні, там зранку, о південь збило ракету «Іскандер», яка була випущена по Миколаєву. Також було збито П В О чотири ракети Х сто один чи Х сто один, як вона там називається. Тобто інших обстрілів Миколаєва не було. З чотирьох громад обстріляна лише була Баштанська і громади, які знаходяться на лінії вогню.
Українські воїни відбили російський наступ на двох напрямках Східного фронту. За повідомленням Генерального штабу, окупантів зупинили біля Спартака та шахти Бутівки, це підступи до Авдіївки, а також зупинили спроби просування до Бахмута зі сходу та півдня. Водночас наша авіація завдала більше тридцяти ударів по скупченню росіян. Уразили кілька взводних опорних пунктів, п'ять позицій ворожих зенітників та артилерійську батарею. А українські ракетники ніщать систему управління та порушують логістичне забезпечення росіян.
Ворог продовжує вчиняти протиправні дії та розміщує особовий склад і військову техніку у дитячих садках Верхній Рогачик, храмах Московського патріархату Червоний Маяк в Херсонській області, а також використовує Свято-Троїцький храм у Малій Комишувасі Харківської області як польовий шпиталь.
Сили оборони України відзначають ювілей. За півроку повномасштабної війни вони знерухомили вже більше п'ятдесяти тисяч російських окупантів. Дає результати й контрбатарейна боротьба. Кількість спалених артилерійських систем наближається до тисячі двохсот, а ер ес зе ве – до трьох сотень. Не дорахувались окупанти понад двох тисяч танків і майже чотирьох з половиною тисяч бойових броньованих машин. На брухт перетворено ще тисячі автомашин і спецтехніки. Навіки приземлились двісті тридцять шість російських літаків, двісті сім гелікоптерів і майже дев'ятсот безпілотників. А на дні морському іржавіють п'ятнадцять кораблів і катерів Чорноморського флоту. У центрі окупованого Бердянська підірвали автівку так званого коменданта міста. Вибух стався біля будівлі військово-цивільної адміністрації. Ставленик окупантів Артем Бардін знаходився у салоні. Він госпіталізован у тяжкому стані. Зберігати спокій та допомагати силам оборони. У представництві президента України в Криму підготували рекомендації для жителів півострова на час деокупації. Тим, хто живе поряд з військовими об'єктами, радять якнайшвидше виїхати подалі. Необхідно переїхати до більш безпечних на час ведення бойових дій районів. Місцевість біля незаконно зведеного Кримського мосту не є безпечною, нагадують у представництві. Усі роки окупації Росія перетворювала Кримський півострів на суцільну військову базу і абсолютно нехтувала безпекою цивільного населення. Україна цінує життя власних громадян та свідомо не завдає ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Але ми звертаємось до громадян України та просимо потурбуватись про базові заходи безпеки. Територія Криму буде деокупована, тож важливо підготуватися до різних сценаріїв розвитку подій, дотримуватись правил безпеки та допомагати зе ес у. Так звана російська оборонка не така вже й захищена. еф ес бівці заявили, що невідомі хотіли вкрасти таємні дані з оборонного підприємства окупованої Керчі. За нашими даними, йдеться про місцевий суднобудівний завод «Залів». Окупанти стверджують, що вірус завантажили для віддаленого доступу до серверів підприємства. Однак, як довго хакери завантажували собі таємні відомості про оборонне підприємство, російським спецслужбістам невідомо. Зауважимо, що на Керченському суднобудівному заводі «Залів» окупанти будували й кораблі для Чорноморського флоту. До його складу наприкінці липня прийняли новий патрульний корабель «Сергій Котов», побудований саме на заводі «Залів».
Путін не зможе шантажувати чи залякувати британців за допомогою енергетичної кризи. Борис Джонсон виступив із прощальною промовою у резиденції глави уряду на Даунінг-стріт у Лондоні. Сьогодні ж Джонсон має формально повідомити королеву Єлизавету Другу про свою відставку, після чого його посаду вже офіційно займе Ліз Трасс. Це відбувається на тлі енергетичної кризи. Ціни на електроенергію у Великій Британії вже зросли на п'ятдесят відсотків, а на газ удвічі. До весни вартість енергоносіїв може зрости у шестеро, пише The Guardian. Нова прем'єр-міністерка Британії Ліз Трасс вже заявила, що розглядає план замороження рахунків на вісімнадцять місяців. Згідно з урядовим планом, держава гарантуватиме енергетичним компаніям позики, які були б використані для заморозки або принаймні зниження рахунків цієї зими та наступної.
Разработан план по борьбе с растущими счетами за электроэнергию и обеспечению поставки топлива. Она также планирует отменить повышение некоторых налогов, что, по мнению ряда экономистов, подтолкнет инфляцию.
Ці позики будуть погашені за рахунок облігацій протягом наступних десяти-двадцяти років.
And I know that Liz Truss and this compassionate Conservative government will do everything we can to get people through this crisis, and this country will endure it, and we will win.
Я знаю, що Ліз Трасс і сповнений співчуття консервативний уряд зроблять все можливе, аби провести людей через цю кризу. Ця країна вистоїть, і ми переможемо.
And if Putin thinks that he can succeed by blackmailing or bullying the British people, then he is utterly deluded.
І якщо Путін думає, що він може досягнути успіху, шантажуючи чи залякуючи британський народ, то він у повній омані.
And the reason we will have those funds now and in the future.